Друзі, добрий ранок. Ну, як вам шалений матч ЛЧ? Один, напевно, з найкращих півфіналів в історії. Чи, можливо, просто якась смішна гра в захисті? Пишіть, як вам результат, матч. Звичайно, болівальники Барса, я вам співчуваю. Дуже шкода, дуже близько було до перемоги, а Інтер показав. Ну, напевно, десь трохи більше досвіду вистачило. Молодіж була Барса заряджена в другому таймі, але трішки-трішки не хватило. Так, поступались два нуль. Вже дехто думав, все, Інтер спокійно пройде, але ні, Барса ж не раз відігрувалась того сезону. І все перевернула, дуже класно грала, зробила два два. Пізніше Рафіня зробив в кінці три два, здавалося, що це вже все. Ямаль ще мав момент. Але напевно, що суперсейфи Зомера своє дало. І остання практично атака. Помиляється гравець Барселони, Дюмфріс відбирає простріл. І там оказався не Лаутаро, не ще хтось, а Ачербі. три три, додатковий час. Шаленство просто, Фратезі забиває. Біжить на трибуни. чотири три, Барса, звичайно, жме. Ще сейф Зомера, але так і не змогла забити. І Інтер крокує у фінал. До речі, чотирнадцять мільйонів. На чотирнадцять мільйонів вони продали квитків на свій матч. Це рекорд для Італії. Ну, це просто супер заробіток. Пишіть, як вам матч, як вам гра, як вам все, бо до сих пір до кінця не можу відійти, дуже багато емоцій. До зустрічі.